Сьогодні 5 червня 2015 року ведеться відеозапис в селі Мамаївці, де ми бачимо знову відходи від яблук з букофрукта, де ПСП Мамаївське вивозить відходи. І ми знаємо, що 1 числа були викликані кореспонденти народного контролю, де вони це зафіксували і де їм пообіцяв голова сільської ради, що це буде проблема вирішена і ці відходи будуть негайно забрані. В противному випадку буде це залучатися голову сільради прокуратура. Але ми бачимо, що сьогодні вже 5 червня, все сидить на місці, тобто віз і нині тут, і нічого не робиться. Тобто далі людям це шкодить здоров'я. І я звідси вимушений зараз тікати, тому що так само, як тим людям, зараз вже запирає дихання і нема чим дихати. Отож, відеозйомку прекращаю. Отож, ми бачимо, що нічого не робиться, і навіть приїзд народного контролю теж нічого не зробив, не допоміг. Все як було, все лишається на місці. Тобто далі мамаївські люди труються цим запахом, цим брудом, і нема нікому до цього справи. Ну, я вважаю, що прокуратура вже повинна цим зайнятися. 5 червня 2015 року ведеться відеозапис звалища села Мамаївці. Бачимо, що там трішки на відстані від нас щось горить. Ми зараз підемо ближче, туди подивимося, що там горить. А зараз ми намагаємося потрапити на те місце, де є такі ж самі відходи з нашого букофрукту мамаївського, які висипалися Оцю трощу, але вона зараз зазеленіла і того не видко. Але ми підійдемо ближче і покажемо вам, що не тільки в тому місці, де було зафіксовано народним контролем клаптик тих відходів, які почали вже наносити шкоду, і люди почали вже хворіти від цього. Ми бачимо, приближаємося ближче і вже чуємо, що нам стає тяжко дихати. Але ми таки, я думаю, потрапимо туди, де знаходиться більша кількість цих відходів, набагато, чим там було зазнято в іншому місці. Бачите, тут загорнули вже спеціально, щоб не можна було пройти. Ну, все-таки, може, якось доберемося. От ми бачимо. Ось уж ці відходи. В якій кількості є. От ці гори. А це і воно все є. Тільки воно вже зверху просохло. Бачите, яка площа масивна. Не знаю, скільки тут є. Бачимо, що тут була така мочера. Зараз трішки висохло. Тяжко пройти, але ми все-таки пройдемо. Покажемо. Ось ще. Воно звідси починається. Ось ми бачимо висохші яблучні відходи. Де вони сходяться, знову тут приблизно 50 розміром на 30 десь. Ще ближче підійдемо. Де ми бачимо ось ці відходи, які приносять шкоду жителям села Мамаївці. І не знаємо, чи вони тут законно були вивезені. І переконаний, що сільський голова про це, напевне, знає. І знав зарані, тільки у нас чомусь привично все замовчується.
А зараз він каже, що буде викликати прокуратуру. Побачимо, чим ця справа закінчиться. Логічним закінченням, чи знов буде все втихне, як у нас привично робиться. Тому що ми знаємо, що сільський голова і директор цього підприємства друзі. І я думаю, що вони справи роблять з відома один одного, і вони все знають, хто що робить, чим займається. І я так думаю, що вони одне одного не кришують, а відгороджують, перекривають. І так живе Мамаївське село, знаючи про це все, але нічого зробити прості люди не можуть. Ми бачимо, яка кількість цього сміття, яке тут кинули. І бачимо, що з ним ніхто нічого не робить, не засипають, не вивозять. Не знаю, чи це законно, чи незаконно. Це наші мамаївські газди. Тобто, я вважаю, що це і нашого голови стосується. Ну і, звичайно, того підприємця, хто цим займається. Адже жителі села платять гроші за вивіз сміття, немалі. І думаю, їм теж цікаво, що далі доля цього сміття. Тобто воно там зараз на сонечку, чи воно пригорає, чи цей запах не йдуть на село. Бачите, яка кількість. Бачите?
Доброго дня. А хто ви?
Екологію.
Представте, будь ласка.
Ні, не треба мене знімати. Ви мене не знімаєте, це таке.
Та ви не бійтеся, тут немає нічого такого. Ви скажіть, а ви працівник, де ви працюєте? Тут поруч?
Не треба знімати.
Ну, бачите, я є Савчук Віктор, я є кореспондент газети «Вільне життя», нашого районної Кіцманської газети.
Ну. О.
Будь ласка, представтеся, не бійтеся. За вам за це нічого не буде. Якщо ви боїтеся, а вже говорите, що от вам це димить, так? І жалійтеся мені, так?
Ну да. Ну да.
Але боїтеся представитися. От представтеся, хто ви такий?
Ну, Чернівчан Дмитро Васильович.
Да, дуже приємно. Ви тут працюєте поруч.
Да. Ну от вони підпалюють.
На якійсь фірмі, так?
Так.
А як фірма називається?
Ну, фірма як називається?
Та не бійтеся, ото ми боїмося, ото ми так живемо, що ми боїмося казати.
Ну, ні, не то, що я це боюся, просто от то фірма ми
Ви працюєте на фірмі. Яка фірма ваша? Як називається? Та ж представ ту фірму. Ви ж працюєте на ній. Як називається? Що вона робить?
дерево, да, обробляємо дерево.
Дерево.
Да.
Обробляєте дерево. Фірма рядом, яка знаходиться біля цього смітника.
Біля цього смітника підпалюють, да, село Мамаївці підпалюють і...
Ми знаходимося в селі Мамаївці, так? А як зачасто підпалюють?
Ну, буває, і цілий день це горить, і сутками горить.
І весь цей дим розходиться по селі і до вас, а ви тут недалеко працюєте, тут скільки метрів десь приблизно?
І це все дим по селі і... Ну, 100 метрів. І це тут от люди роблять, да, жара така, і люди роблять, цим немає чим дихнути.
100 метрів ваша фірма знаходиться, так?
Я вже дзвонив до Віталіка, цього, що тут, ну я не знаю, як фамілія Віталій.
А Віталій це хто?
Огрінчук чи як його фамілія? Депутат.
Ага, а що він має до цього?
Ну він депутат, він би мав щось це рішати, його машина вивозить сюди сміття, це все.
Ага, депутат сільської ради села Мамаївці, який відповідає за цю сміттєзвалище, це так?
Ну да, він би мав би щось, да, він мав би щось тут рішати, щось думати. Ну да,
Який вивозить сюди, да?
він це все мав би за це відповідати, він ж тут головний.
Ага, він головний. Тобто його підприємство комунальне, так, займається цим, так?
Ну да.
І вивозом сміття, і він відповідає далі подальшу долю цього сміття, да? І ви кажете, що це дуже-дуже часто горить, так? От ми бачимо, що це горить, да, звичайно.
Так це аж село чути, ні? Це аж село чути, не то, що тут.
І це вже маленький дим, перше, раніше був дуже великий, да, та яка гума якась чорна там чи таке горить.
Да, гума, та що люди роблять, у нас роблять люди, тому і це воняє туди, що люди не мають чим дихнути.
І чорним йшло до вас.
Я вже прийшов, вже дзвонив, я кажу, Віталій, та йди найди, хто підпалив.
І що він сказав вам?
Ну то що я буду бігати, шукати по селі, хто це підпалив?
Тобто він вам сказав, що ви йдіть, знайдіть, хто це підпалив.
Да, і скажи не душу. Ну то що, я прийшов, тут вже немає нікого. От.
А ви як вважаєте, що це його компетентність, бо він це мав робити? Це ж він відповідальний за це сміття і за цю свалку.
Ну це би підгортав, робив би тут порядок, що з цим мало би бути, якось це мало би переробляти тут.
По-людськи якось там, по-газдівськи, так?
Ну, звісно, ну да. Ну як палити в таку жару? Да, я розумію, холодно було, друге діло, а це жара.
Не он дихнути, і він це починає палити.
А скажіть, будь ласка, ще на вашу думку, за це відповідає тільки цей Віталій, як ви сказали, Угринюк, чи може і...
Ну і я так думаю, голова сільської ради мав би бути в цьому заінтересований. По-перше, що дорога сюди погана, ну все, мав би голова бути, тут би прийшов би, подивився, як це, що, до чого, ескаватор, підгорнули, ну що зробилися.
Тобто голова сільської... Ви вважаєте, що...
Людину тут поставити, тут просто треба старшу, щоб людина за це відповідала, би це підгортали, би з цим робили порядок.
Ну, а в общому плані ви кажете, що нам, так ви думаєте, що в цім селі потрібен газда, котрий буде газдувати, а не, от ми бачимо, тут горить, там не підгорнено, там дорога погана, і не тільки тут дорога погана, а по цілому селі.
Я думаю, що так. Ну, я думаю, що так.
Так ви вважаєте, що цей голова сільської ради не відповідає тому голові сільради, який би мав бути, да?
Я думаю, що так.
Тобто селу Мамаївці не вистачає газди настоящого.
Треба, щоб щось робити з цим. Просто-напросто.
Ну, а як ви тут працюєте в Мамаївцях, ви вважаєте, що це тільки одна проблема в Мамаївцях? От нещодавно було знято народним контролем, що підприємство Мамаївське так вивезло з букофрукту відходи яблучні, і там на Старім Куті вже люди там сльози йдуть, задихаються, жалілися. От була відеозйомка, і як ми бачимо, що тут на мусорній свалці теж є дуже багато відходів.
Да, вони висипали, да.
Висипали, да? Ви бачили, да? Особисто, як їхали машини і висипали.
Да, я особисто бачу.
А скільки машин приблизно, ви не знаєте?
Я не знаю, ну не записую, ну машин вивозило сюди достатньо.
Достаточно вивозилося. А скажіть, будь ласка, а воно там сидить, воно засохло, воно вам не шкодило? Ви нічого не відчували, як воно парилося?
Та то не так чути, то от, димиці, оце що ви бачите.
Тобто ви вважаєте, що проблема та, що мусор той вивезений, це, що горить, оце більше шкодить, так?
Ну бо це все екологія, ми цим всім дихаємо. Звісно.
Ага, ну,
От, ну пластмас, ну все воно горить, ну все.
я розумію. Ну і ті відходи теж особисто шкодять, да, бо ж люди, якщо жаліються, що сльози течуть, нема чим дихати.
Ну то ж по-любому, по-любому. Ну а риба, у воді, якщо на то пішло, куди йдуть, то все соку випускають, то все, і скільки риби погинуло, і це все,
Так, да, 3 роки тому ми бачили, скільки було, да, як вони викидали, да.
і ту ми воду вживаємо, і ту все, то ж, теж.
Тобто можна судити з того, що букофрукт теж як неналежним чином як його працює ця фірма, так? Тому що відходи у совицю, ми вже бачили тому 3 роки, да, яка була вода, і жодної риби, ні жаби, нічого ми не бачили.
Да, ну а як?
Все поздихало.
Нічого немає, і по сьогоднішній день нічого немає.
А по сьогоднішній день вони далі так викидають, чи ви не бачили?
Ну, це я вже не знаю, чи вони викидають, чи ні.
Ви не знаєте.
Ну, риби я знаю, що точно нема, бо я на рибу ходив і риби нема.
Угу. Тобто у цій совиці риби нема точно. А, ну, значить, можна таке вважати, що далі ж вони цим займаються і відходи знову випускають в совицю.
Я так думаю, що да, ну риби нема, це точно.
Тобто, так як все було 3 роки тому, так і воно все на місці, так і все продовжується.
Так і. Я так думаю, що да, я так собі думаю, а там далі треба йти сюди.
Ну, ви підсказали, що якщо ви були на рибі і жодної риби нема у тій совиці, значить, щось її там нема. Значить, ми будемо вважати, що там, ви так гадаєте, ви вважаєте, що це букофрукт.
Ну да.
Винен тому. А ви пробували рибу ловити там за букофруктом, де він насипає?
Ну там, да, там є. Ну, маленька, але є.
Тобто ви і там ловили рибу, з тої сторони букофрукта, то там ви кажете, стверджуєте, що там є рибка маленька.
Да, там маленька є, а тут нема нічого.
А тут жодної нема.
Тобто можна з ваших слів зробити висновок, що дійсно букофрукт замішаний в цьому, і риби в Совиці немає жодної.
Да. Ніяк, взагалі немає. Да.
Тому що, мабуть, знову відходи йдуть у Совицю з букофрукту.
Да.
Дуже вам гарно дякую.
Нема за що. Перша дорога, от дивіться, дорога вузенька.
Так, бачимо, так. Да.
Де тут дві техніці мали би розминутися, дві машини легкові, не то що грузові, дві легкові машини. Це має бути все підгорнуто, має бути тут порядок, це 100%.
Ну, по газдівськи ми вже казали, да. Тобто, кажете, що машина їде, трактор їде, люди мають городи тут, так?
Так.
Вони їдуть у...
І всі мусор, все в городах, все, всі пакети, все на городах.
Тобто усі пакети, весь мусор, вітер зіває на городи, і людям це, звичайно, <laughs> як, робить шкоду, і шкоди, і мішає обробляти город, так?
Да, все на городи. Да. Шкоду, шкоду.
І як воно що там гниє, там на городі, то воно що там буде під целофаном, і хто хоче їсти картоплю, наприклад, з-під целофану, так?
Ну да, це 100%. Ну да. З-під целофану, і ще й з мусором.
Якщо він там зогниє, з мусором. Так, якщо він там загниє. Ага, тобто, що дорога дуже вузька, да?
Дорога вузька і не дивляться, ніхто нічого, нікому нічого не треба.
Мусор висипає. А скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, цей мусор висипає це комунальне підприємство так якось похабно чи біля дороги? Чи це, може, це люди висипають?
Не, тут це є, ну як, є і люди висипають,
Люди висипають попри край, так? Тобто не хочуть далеко заходити?
але треба, ні, просто якщо поставити тут людину, би людина за цим дивилася, от ти приїхав, це би було підгорнути, по-перше, підгорнути.
Ага. Так.
От приїхав, сказав, висип от там, тут, там, і би люди сиділи, був би хтось би командував цим, а це ніхто нічого не командує. Де приїхав, ну як, та він і не має де сипати, як це все.
Тобто місця немає, щоб він хотів заїхати і висипати далі, так?
Ну, немає місця, де висипати, це треба все підгортати. Звісно.
А скажіть, будь ласка, а якщо люди вивозять самостійно, то а для чого в нас де це підприємство існує? Що люди не хочуть платити гроші підприємству?
Ні, ну не всі самостійно вивозять, вивозить і ця машина, але буває, що і самостійно вивозять. Хто має вдома свою техніку, машину, буває і, да, і сам вивозить.
Тобто вони не хочуть платити і самі вивозять, так?
Але то, щоб тут була старша людина над цим, би це підгортали, би дивилися, би це все було по-нормальному і би командував, де це має сипати. А вони сиплять, ну то, звісно, любий приїхав, подивився, тут цей скинув, та тут і другий скидає, там туди-сюди і так і пішло поїхав.
Угу. І другі, тобто другі це що, можуть і не з нашого села хто сюди їхати викидати, знають, що тут є мусорка, так?
Можуть і не з нашого села, це я не знаю. Тут треба людину поставити, би людина за цим все дивила, би це було постійно підгорнуте, би тут було, чистота була, би порядок.
А хто би мав це зробити, цю людину покласти, як ви думаєте?
Я думаю, що мав би або голова сільської ради, або депутат, або хто за це відповідає, за цей смітник, я навіть не знаю, хто за це відповідає. Би це за цим все дивив.
Угу. Добре, ще раз представте, будь ласка, і скажіть,
Чернівчан Дмитро Васильович, села Мамаїв.
житель. Дуже гарно дякую вам.